Всім привіт! Ви на каналі Зоряний місяць, і сьогодні я показую мого гіроскутера. Обзор на мій гіроскутер. Отакий ой. Отакий в мене гіроскутер. Огонь і льод. Дуже прикольний. 54 вольт. Боже. Коротше, зараз показую, як я на ньому їду. Якось я не знаю, чи тут возможно зачепити якось телефон. Ні. Ну все, поїхав я. Це просто тут стоїш та їдеш. Ось ось стоїш, їдеш. Можу повертати даже. Я можу ставити там, закачав я програму, мій тато закачав програму на телефон. І я можу ставити там на гіроскутер ліміт, ще там. Можу включати фонарь, виключати підсвітку, яку хочу робити. Ну там є кольори, які можна. Ну це такий поки обзор на гіроскутера. І якщо підключити, зайти в настройки, підключити до Qubit, якщо зайти в настройки, нажати на Bluetooth і підключити до Qubit, тоді ви можете включити програму "Музика" та слухати музику.